Доброго часу доби. Дякую Збройним силам України, що маю можливість ще працювати на вільній землі. Відбувається слідуюче. Є така не дуже гарна, скажімо так, цибулька. Щоб її зовсім не викидати, вирішив провести експеримент, посадити її на зиму. Чи щось із цього вийде, чи ні, покаже час. Дощики були, земельку трошки намочило. Така відбувається історія. Будемо чекати весни. Всім всього доброго, не хворійте, тримайтеся.